Отже, ви придбали панель виклику Dahua. В даному випадку ми маємо приклад антивандальної панелі виклику. І зараз спробуємо налаштувати її автономну роботу, тобто дзвінок напряму в застосунок на телефон D M S S. Отже, нагадую, що актуальну документацію та інші важливі речі ви можете подивитися для панелі, панелі виклику та іншого будь-якого пристрою Dahua на офіційному сайті dahua security крапка com. Тут ви можете побачити специфікацію, ви можете побачити, де скачати прошивку, актуальну версію. До прошивки ми ще повернемося, це важливий нюанс в даному випадку. Подивитися її паспортні дані, тобто даташіт, та навіть подивитися деякі підказки щодо налаштувань пристроїв даного типу. Отже, почнемо. Перш за все, щоб нам якось працювати з панелью виклику Dahua, нам необхідно встановити софт Config Tool, він у нас вже встановлений, підключити в локальну мережу дану панель виклику, заживити її або по пої, або е, по дванадцяти вольтам. Можемо подивитися якраз в паспорт, де зазначено в пункті General Power дванадцять вольт та відповідно пої. Ось. Отримуємо наступну картинку. Оновлюємо пошук. Якщо у вас нічого не знаходить, вам потрібно перейти в Search Settings, поставити галочку Other Segment Search. Е, поки що не чіпаємо параметри, бачимо, що наша панель знайшлася, вона не ініціалізована. Активуємо її, ініціалізуємо, виділяємо галочку, натискаємо Активувати, ініціалізувати, вводимо пароль. Зараз ми не будемо вказувати email-адресу, але е, зазначаю, що email-адреса дуже важлива на даному етапі, оскільки вона дозволяє вам відновлювати пароль до даного пристрою, якщо ви його забули. Якщо ви його не виберете, відновлення пароля буде відбуватися значно важ-, важкішим шляхом. Ініціалізуємо. Бачимо зелену галочку, все добре. Можемо одразу вибрати потрібну мову. Configure та End Restart. Давайте закінчимо фініш. Фініш. Оновлюємо ще раз.
Бачимо, що у нас панель вже ініціалізована нашим паролем. Е, зараз вона має I P-адресу, яка належить до нашої локальної мережі, але при першій активації вона може не мати такої адреси, і вам потрібно буде змінити її вручну. Переходите в параметри е, Edit і будете тут змінювати адресу. Як бачите, немає варіанту D H C P, є тільки статичний варіант, тому зараз зробимо наступне. По-перше, в налаштуваннях Search Settings вам потрібно встановити той самий пароль, який ви задавали при активації даної панелі, щоб всі застосування були задіяні. Друге, що вам потрібно зробити, наприклад, це якщо ми не знаємо, яка у нас I P-адреса вільна, за допомогою командного рядка ви можете просто пропінгувати якусь I P-адресу, яка вам подобається, і перевірити, чи не зайнята вона іншим пристроєм. А пристроїв може бути дуже багато у вашому розпорядженні в мережі. Бачимо, що пристроїв немає. Виділяємо панель, Edit, прописуємо нову I P-адресу. Маску мережі відповідно до вашої конфігурації. Також шлюз. Окей. Чекаємо. Оновлюємо. Бачимо зміну I P-адреси. Після цього ми можемо перейти вже до конфігурування панелі з її веб-інтерфейсу. Натискаємо кнопочку Web, переходимо в її веб-інтерфейс. Веб-інтерфейс чудово працює і в Chrome, тому можемо конфігурувати і тут. Вводимо необхідні дані, переходимо. Бачимо основні налаштування, переходимо до налаштувань Local Settings. Нас тут цікавить якраз найважливіші речі. Перше, це поставити час, синхронізувати або з комп'ютером, або з N T P сервером. Він вас попередить, що буде виконана синхронізація за необхідності. Бажано це робити, оскільки обладнання Dahua чутливе до часових негараздів, скажімо, скажімо так. Також тут можна поставити обслуговування, тобто коли ваша панель буде перезавантажуватися, є everyday, тобто кожен день в там, другій годині ночі або ще колись. І е, наступним чином дивимося, що ми можемо ще зробити далі цікавого. Нас цікавить е, вкладочка Network.
Тут нас цікавить якраз I P-адрес, який стоїть, ми бачимо мережеві параметри. Можемо трошки відредагувати альтернативну D N S вісім вісім чотири чотири Google поставити. Так, і бачимо, що у нас є, відповідно, статус онлайн, Enable P два P є. Якщо статус онлайн, значить, ми можемо дану панель вже додавати до нашого телефону. Е, перед цим е, варто зазначити наступні цікаві речі. Е, Access Control Settings Local. Ми можемо налаштовувати тут, відповідно, реле відкриття замка, як нам потрібно. Ось. Також є можливість через додаткову, додатковий девайс під'єднувати ще один замок, також його налаштовувати. Повертаємося до наших вкладочок. Є ще одна цікава фішка, зараз ми її продемонструємо. На панель Dahua можна завантажувати панель виклику е, власну мелодію для якоїсь дії, яка відбувається. Ну, наприклад, ми згенеруємо зараз ефект, але формат має бути M P три. Зазначаємо про це. Бачимо, що ми завантажили. Далі нам необхідно зробити конвертацію. Отримуємо файл в форматі M P три, який має важити до двадцяти кілобайт. Бачимо дев'ять і шістнадцять кілобайт, нам це підходить. Заходимо назад в нашу панель, обираємо файл. Звичайно, зазначаємо, що це буде у нас відкриття, Browse. Обираємо наш звук, Upload. Бачимо, що він у нас з'явився. Ну, наступним, відповідно, планом нам іде необхідність підключати до телефону дану панель виклику. Маємо перед очима наш девайс, заходимо в D M S S, ви маєте бути в аккаунті. Переходимо в вкладочку Пристрій, натискаємо плюсик, скануємо серійний номер.
Код безпеки не вводимо, у нас його немає на... Переходимо, вибираємо пристрій, що це у нас В Т О. Вказуємо, що це у нас панель виклику. Вводимо пароль, логін, P два P режим, зберігаємо. Бачимо, що у нас вже панель виклику з'явилася. Ну і давайте протестуємо, перш за все, наприклад, наше відкриття. Чи змінився звук відкриття? Чуєте, так? Це нестандартний звук. Дуже швидко. Так, наступним, наступним цікавим моментом є те, що вам потрібно далі налаштувати вашу панель виклика. Для цього потрібно в неї зайти та натиснути кнопочку «Підписатися». Якщо ви цього не зробите, у вас можна вибрати період, коли вам будуть приходити повідомлення, у вас не будуть на телефон приходити дзвінки. Також перевіряйте, щоб у вас було на телефоні включене сповіщення, щоб у вас було на телефоні включене, там, не був включений, наприклад, режим енергозберігання та всяке таке інше. Давайте перевіримо, що у нас працює виклик. Беремо нашу панель виклику, натискаємо кнопочку.
Calling now. Please wait a moment.
Бачимо, що у нас іде дзвінок. Можемо підняти слухавку, відкрити, закрити та все інше.
The end of the call.
В принципі, це основні моменти, які варто було зауважити. Ще одним цікавим нюансом, який може вас зацікавити щодо обслуговування даної панелі виклику, це, відповідно, зміна мови, яка відбувається отут, а також скидання до дефолтних налаштувань, да, якщо вам потрібно зробити, можете зробити тут.
ви не скинете I P-адресу, так, ви залишите її активованою. Якщо ви хочете повністю скинути до заводських, вам потрібно перейти в Config Tool, System Settings, обрати вашу панель, Restore, Factory Default. Якщо у вас введений вірно пароль, то у вас буде галочка зелена, і це буде означати, що ваша панель буде скинута до заводських. Ну і наостанок е, перевіримо, що звук все-таки змінюється, відкриття. Для цього зробимо наступне. Видаляємо. Так само заходимо на наш пристрій, вибираємо відкриті двері, замочок і слухаємо.
The door is unlocked.
Це стандартна запис, стандартний запис. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Єдине, що залишилось сказати, це, якщо вам необхідно, ви можете що зробити? Ви можете налаштувати відео та аудіо з панелі, яскравість, поток, якість, формат, все інше. Да? І тут можна знизу так контролювати гучність мікрофону, гучність вашого динаміку, наскільки буде голосно чуто, чутне те, що ви говорите з телефону в виключно. Ну і, відповідно, вмикати чи вимикати ті чи інші е, системні повідомлення, які вам необхідно, крім того, що ви можете власноруч їх задавати. Ну і скидання до заводських. На цьому все. Дякую за увагу. До нових відео.